Цей трек посвящається всім закоханим парам, піздаболам і шмарам.
Які ви довбойоби закохані, я ваші роти їбав чесно. Дивлюся на вашу пару і хочу блювати. Я таких довбойобів не привик уважати. Я просто взяв і кінчив в її лате. Мій бро грає у кохання, я йому говорю: ти довбойоб, брате. Іди краще в доту пограй. Ця шавка викачує з тебе бабки. Ти лох. Вона коло мене на колінах, я її бог. Ти для неї просто банкомат, щоб терпіти її ниття, лох.
Ви такі милі, ніби два дауна, що ділять одну хромосому на двох. Я заправляю цей біт ненавистю, ніби це дев'яносто восьмий бензин. У тебе є своя дірка, яку ти боїшся втратити, бо ти єбана хуйня. Ваша пара — це просто збірник лайна. Любов — це хвороба для тих, кому нема чим зайнятись. Я шукаю дірку, щоб тільки поїбатись.
Щоб тобі твоя шмара дала, тобі треба дохуя влити бабла. У тебе у відносинах, сука. Ти мені нагадуєш собаку. Я трахаюсь з подружками, я вже їбу дев'яту. Ти олень, бо в тебе роги ми.
Okay, let's go.
Я вважаю, твоя дівчина марнотратка, шлюха і давалка. Закохані додіки, ми не геї, але вас в жопу їбали. Я вважаю, що всі хлопці, які мають стосунки, прокладки дівчачі.
Ну що ти там, дівчача прокладка? Уже потекла? Після мене твоя дівчина встати не змогла. Тут союз наркомана і алкаша. Я був у твоїй бляді, в неї не побрита пизда. Я вроді не був п'яний, але ригав від вигляду її їбла. От вам нова новина. Весною вийде альбом «Твоя мама».
Вона грає зі мною в гру, в Єву і Адама. У мене є голий пістолет, а вона гола шалава. Я дав їй лірику, а потім вона мені дала.
В жопу. Нахуї в мене вертілася твоя драма? Ви такі передбачувані, ніби сюжет у гей-порно.
Ваша пара — це огидно, я настояще бидло. Я не буду у неї входити, там занадто сиро. Які тобі стосунки, блядь, дитино? Ми записуємо цей трек і хапаємо гідропоніку.
Порно. У неї пробіг більше, ніж у моєму мотику.
Хуй.
Вона мені сосе, а тобі говорить котику.
Терпіла.
Нахуй нам читати про сироп, він і так в животику. Я скажу за всіх нас, пішов нахуй закоханий гоміку.